Пані та панове, президент України Володимир Зеленський.
Дякую. А, прошу сідати. Шановні присутні, дорогі, дорогі українці, українки, усі учасники, всі гості молитовного сніданку, дорогі друзі нашої держави, а, я вдячний вам за такий прояв єднання заради України, заради наших людей, загальнолюдських цінностей. Ми всі тут люди різні, це факт, і можуть бути різними наші погляди, і ми йшли різними шляхами. У нашому молитовному сніданку беруть участь представники різних країн та різних спільнот. Але є те, чим ми всі, безперечно, поєднані, і це наше прагнення зберегти найсвітліше в людях та в нашій країні, вистояти у страшний час війни і забезпечити, забезпечити Україні реальну, відчутну і з точки зору міжнародної безпеки повчальну перемогу добра над злом, щоб інші агресори не нападали на своїх сусідів. В історії людей було, на жаль, на жаль, було дуже багато війн. І не всі вони були настільки прозорими, щоб було одразу видно, з якої сторони б'ється добро і хто несе зло, і в чому буде перемога усіх людей на землі, коли Україна виграє, і що саме все людство може програти, якщо Росія візьме гору. Зараз у цій війні ми захищаємо цінності, які близькі кожній нормальній людині, усім, хто поважає життя, хто цінує сім'ю і хто радіє, коли бачить, як діти радіють, і коли діти можуть жити. І не просто жити, а жити саме так, як вони про це мріють, зі своїми рідними у своєму домі і в безпеці. І разом ми можемо все це забезпечити, але тільки разом, якими б різними ми не були. Бо сказано, і якби хтось напав на одного, то удвох вони зможуть протистояти йому. Навіть нитка, скручена втричі, не скоро порветься.
Дорогі друзі, цими днями ми змогли виконати завдання, яке здавалося багатьом майже нездійсненним. Ми повернули з російського полону і дев'яносто наших воїнів, і десятьох цивільних людей. І серед них християнських священників Богдана Гелету та Івана Левицького. І вони зараз, зараз знаходяться вони тут з нами. Я б дуже хотів, щоб ми привітали їх всіх. І дякуємо вам. Ми вам дуже дякуємо за, ми дякуємо вам за силу і за гідність, з якими ви пройшли цей, цей шлях через все це. А Богдан Гелета та Іван Левицький несли Слово Боже в Бердянську, в парафії Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. шістнадцятого листопада двадцять другого року окупанти схопили їх і з того часу утримували в неволі. Завдяки зусиллям нашої команди та посередництву Ватикану, за яке я особливо вдячний, ми дуже дякуємо, вдалося повернути їх на свободу. Ми вірили, що це вдасться, працювали заради цього, і так само, і так само ми з вами повинні не здаватися та боротися за те, щоб повернути додому всіх, усіх наших людей, які ще досі в російському полоні, усіх українських дітей, які були викрадені на окупованій території та депортовані силою в Росію. Ми повинні боротися, щоб повернути життя, нормальне життя і безпеку кожному місту, кожній українській громаді, усім, хто страждає від російського зла, від російських ударів і хто, на жаль, в окупації Росії. Ми повинні діяти разом, щоб повністю реалізувати формулу миру і щоб російський окупант ні в чому не переміг життя. Ми не раз доводили, що не буває нездійснених речей, коли дійсно віриш, віриш у свої сили, коли дійсно знаєш, що на твоєму боці правда, правда людська і Божа, коли дієш і коли робиш все, щоб люди були у єдності. І я вірю, що ми можемо повернути мир Україні.
І хай кожен новий день, кожен новий результат наближають для України мир і для усіх наших людей наближають безпеку. Я хочу подякувати всім вам за підтримку. Я дякую всім вам за ваші молитви заради України. Дякую, що поширюєте правду про цю війну, єднаєте, підтримуєте людей та закликаєте усі серця світу бути з нами, бути з Україною. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Ми вам щиро дякуємо. Вельмишановний пане президенте Володимире Олександровичу, ми молимося про вас, про всю вашу команду і дякуємо за все, що ви робите для України. Прошу вас, приєднуйтеся до нашого сніданку. І зараз, зараз ці обійми президент України вітає наших героїв, священників Греко-католицької церкви, які декілька років були в полоні, були полоненими там, на захоплених, окупованих територіях. І сьогодні це свято, брати, ми молилися про вас, і ми раді сьогодні бути із вами. Дякуємо вам.